Це я, і це я, і це також я. Це я очима своїх вихованців.
Всім вітання! Мене звати Ірина Ступар, я вихователь Вовчинецького закладу дошкільної освіти Івано-Франківської міської ради. А це мої ластів'ятка. Тож запрошую до нас у групу у простір, де з любов'ю і турботою про дітей.
Кожен день це захоплююча пригода для наших діток, адже допитливість це ключ до знань. Наші вихованці досліджують, експериментують і дізнаються щось нове.
Восьмий рік поспіль я працюю на посаді вихователя в підготовчій групі номер 1, а також маю досвід роботи за сумісництвом на посаді асистента вихователя понад 4 роки. Я була однією з перших, хто почав працювати з дитиною з особливими освітніми потребами в нашому закладі.
Я мала змогу починати працювати за програмою «Впевнений старт» на етапі, як тільки даний документ вийшов і був доступний для роботи педагогів. Відповідно до програми створювалися різноманітні проєкти для закріплення вивченого. Використовували для підготовки дітей до школи посібники 365 днів до НУШ. Також на просторах інтернету я ознайомилася з комплектом навчально-методичних матеріалів «Буду вправним першачком» і виявила бажання впровадити в роботу своєї групи. Через деякий час після отриманих результатів навчання весь наш заклад перейшов на даний комплект відповідно до інших вікових груп.
Яка ж особливість моєї роботи? Родзинкою є моя незмінна помічниця – мультимедійна дошка,
за допомогою якої ми маємо змогу переглядати цікаві освітні відео та виконувати інтерактивні завдання та вправи, робити різноманітні музично-ритмічні руханки. Використання дошки під час занять має чимало позитивних моментів. Легше привернути увагу дітей і подати навчальний матеріал. Незалежно від теми, заняття стають більш наочними, відповідно, діти краще його засвоюють. Простіше залучити дітей до активної взаємодії, під час якої розвивається і дрібна моторика. В умовах сьогодення, де дитинство нищить війна, я намагаюся створити в групі атмосферу спокою. Місія – бути мудрим наставником дошкільника, адже емоційний комфорт і переживання позитивних емоцій є необхідною умовою та основою для формування багатогранної особистості дитини і повноцінного розвитку її життєдіяльності. До зустрічі під мирним українським небом!